Минула зима була досить складною для комунальних підприємств не лише всієї України, а й Рогатинської громади, зокрема. Адже у час блекаутів вони мали завдання безперебійно забезпечувати мешканців громади життєво необхідними послугами. Рогатинщина, звісно, не залишилася наодинці зі своїми проблемами, адже Івано-Франківська обласна військова адміністрація продовжує забезпечувати райони, громади, установи та організації критичної інфраструктури альтернативними джерелами енергії. Так, днями дочірнє підприємство «Рогатин-Водоканал» отримало потужний генератор.
Сьогодні ми вручаємо вашій громаді цей генератор підприємству «Рогатинський водоканал». Генератор потужністю 650 кВт. Необхідність даного генератора обумовлена тим, що на сьогоднішній час здійснюється військова агресія Московії, яка знищує нашу критичну інфраструктуру, і з метою забезпечення жителів міста Рогатин питною водою є необхідний наявність на даному підприємстві генератор даної потужності. Даний генератор доставлений до Рогатинської громади завдяки Міністерству інфраструктури і військової обласної адміністрації, це Світлани Онищук. Даний генератор дозволить забезпечувати жителів водою під час можливого відключення електроенергії і забезпечить стабільну роботу даного підприємства.
Це відбувається у рамках якогось проекту?
Це є наші міжнародні партнери, співпрацюють з Міністерством інфраструктури і забезпечують такі критичні підприємства, які важливі для нашої економіки, для забезпечення життєдіяльності людей. За спільними зусиллями забезпечуємо генераторами.
Можемо говорити про вартість цього генератора?
Ну, мені невідомо, але вартість дуже є значною, декілька мільйонів гривень. Рогатинській громаді можемо побажати розвиватися, стабільно працювати. Спільними зусиллями ми відбудуємо нашу Україну.
Керівник комунального підприємства Андрій Рижан зазначає, що новий генератор дозволить з більшою впевненістю дивитися у завтрашній день.
Потреба в генераторі в нас виникла під час масованих ракетних ударів чи атак, і стало питання, коли вимикається світло на якийсь період, і тоді стало питання в резервному живленні насосів. Ми ще десь цю роботу почали вести з грудня місяця, але хотіли купити за кошти міської ради, придбати генератор, але тоді були проблеми з самими генераторами. І на ринку, як правило, Китай, Турція. І трошки, а ціни високі, і ми, чесно кажучи, побоялися купляти, платити такі гроші за не дуже, скажімо, якісні генератори. І тут Така з'явилася можливість, і сказали, що по цій міжнародній програмі можуть нам передати генератор потужний європейського виробника. І тому ми дочекалися його, надіємося, що він нам не буде в потребі. Це краще, коли його не треба буде використовувати ще ракет, але на всякий випадок ми маємо тепер резервне джерело живлення і ми можемо забезпечити місто і населення водою. Дуже дякуємо за цей подарок військову адміністрацію, губернатора нашого Світлану Василівну і Вадиму Сезоннику.
Отриманий від Івано-Франківської обласної військової адміністрації генератор дочірнє підприємство «Рогатин-Водоканал» транспортує у Добринів, звідки з двох артезіанських свердловин вода подається 8-кілометровим водогоном на Рогатин.